Слідчими органів внутрішніх справ зареєстровано вже близько 40 кримінальних проваджень за фактом вчинення злочинів, пов'язаних з масовими заворушеннями, як в столиці, так і в регіонах. В столиці зареєстровано 24 кримінальних провадження. Це і умисні вбивства, організація масових заворушень, посягання на життя працівників правоохоронних органів та інші. Також ряд кримінальних проваджень зареєстровано в Львівській області, Івано-Франківській, Волинській, Рівненській області. Це і факти захоплення адміністративних будівель, і вчинення масових заворушень, підпали органів влади. Потрібно зазначити про те, що вже до правоохоронних органів доставлено 77 осіб, 58 з них вже затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про затримання ще 10 осіб, які вчиняли кримінальні правопорушення. На жаль, маємо 24 особи, які загинули під час сутичок. 10 з них працівники правоохоронних органів, 14 цивільні особи. Деякі з них мають вогнепальні поранення. Це в переважній більшості сліпі поранення. Можна стверджувати про те, що вони вчинені з вогнепальної зброї, яка є переробленою. Можливо, вистріли були в натовпі. Міліція встановлює обставини вчинення кримінальних правопорушень і з'ясовує, хто до них був причетний. 370 працівників міліції госпіталізовано, 70 з них мають вогнепальні поранення, 10 правоохоронців загинули від вогнепальних поранень. Міліції вилучається зброя, яка залишається зловмисниками при спробі уникнути від кримінальної відповідальності. Вся вона буде досліджуватися, перевірятися на причетність до вчинення кримінальних правопорушень, надаватиметься юридична оцінка.